Позбуваємося шкідливих звичок. Черговий удар бібліотечної акції «Здорово бути здоровим» направили на паління. Організатори заходу переконані, ця шкідлива звичка – проблема не лише медична, але й соціальна. Адже в процесі страждають не лише курці, але й оточуючі, які змушені дихати димом.
«Геть паління! Ми здорове покоління». Саме під таким гаслом у бібліотеці Бойченка відбувся тематичний тренінг. Аудиторія – студенти комерційного технікуму. Сам захід проходив у форматі гри. Зокрема, учасники розробляли соціальну рекламу та працювали в умовному штабі, де планували профілактичні рейди. Все це заради збереження від нікотинової залежності підростаючого покоління.
Ми думаємо, що подібні заходи, вони не лише заставлять нашу молодь задуматися про шкоду, яку вони завдають своєму здоров'ю, але й, напевно, виробити якісь такі рішення та, ну, намагатися вирішити цю проблему.
Мета заходу – переконати студентів у тому, що саме вони можуть і мусять вберегти молодших за себе від потрапляння у тютюнові тенета.
Здоров'я складається з майбутнього. Потім здоров'я – це також спосіб, ну, здоров'я – це є життя особисто людини. Також здоров'я – це спорт, щастя.
Основними причинами куріння серед дітей та підлітків є вплив референтної групи та прогалини у вихованні.
Це питання глобальне і повинно на рівні, може, держави розглядати, саме якусь мотивацію проводити, щоб не курили, може, якісь заходи щодо заохочення. При цьому, тому що вже в закладах, у вищих закладах, то важко вирішувати, наприклад, цю проблему, бо вони вже прийшли з звичками.
Про шкідливість тютюнопаління говорять усі, причому досить часто. І хоча в загальному ця профілактика дає позитивний результат, однак кількість залежних від нікотину серед молоді продовжує збільшуватись. Відтак спеціалісти нагадують, курці шкодять не лише власному здоров'ю, але й наражають на небезпеку своїх нащадків. Шкідливий вплив від цигарок на організм незворотний.